Вот прилетели, вот очередная нефтебаза горит. Очередной завод.
У них из-за э, селюков э, повысился э, уровень криминала в стране.
Ага, вооруженные силы Российской Федерации, они не владеют, в общем-то, элементарными приемами ведения современной войны.
Повоевал, короче, деньги за ранение не выплатили.
То, пожалуйста, бейте в репу и не спрашивайте фамилию.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це програма, про яку я не хотіла вам говорити. Це було б не дуже скромно, але кажуть, що, подивившись нас ще у грудні, наш випуск став однією з тих причин, чому Тігран Кеосаян відправився туди, де він знаходиться. Бо що? Бо ми нищимо і трощимо всю російську пропаганду. Тут розповідаємо вам правду і, звісно, піднімаємо настрій. Тож не забувайте і ви нас підтримувати. Обов'язково лишайте свій лайк, підтримуючи цей випуск. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що ми близькі, як ніколи, до нашого першого мільйона підписників і будемо щасливі, якщо ви станете частиною нашої команди. Коментуйте почуте і побачене і не забувайте донатити. Ми підтримуємо збір для шістдесят сьомої окремої механізованої бригади, яка служить в найцікавіших фронтах і навіть не українських. Дуже і дуже артилеристам потрібен позашляховик. Тож, поки ви нас дивитесь і слухаєте, не забувайте донатити і шукати посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Ну і розпочнемо ми з найулюбленіших кадрів, тому що дивитися безкінечно можна всього на декілька речей. І як, звісно ж, гинуть російські мальчики на українських фронтах, як палає російський тил і як неймовірно злиться Володимир Соловйов. Де встиг він тільки вийти, відпочивши, той, що набрався сил, бадьорості, в очікуванні хороших новин, аж тут одразу лиха біда по різним російським регіонам розпочалась. Прильоти, прильоти дронів і ракет. Ну, а найголовніше, те, що горить, всі ці кадри обов'язково потрапляють в паблік, ну а ми їх використовуємо і вам показуємо. Тож, Соловйов горить від того, як росіяни показують, як горить Росія, і від того, як ми радіємо тому, як горять всі вони.
Что же это чушь? Кто виновен в том, что долетело? Кто за это должен был отвечать? Наблюдаем контролируемое выгорание. За разум. Вот прилетели, вот очередная нефтебаза горит. Очередной завод. Наблюдаем контролируемое выгорание. Никто не ох...
Почему на третий год войны не приняты элементарные меры? Кто за это отвечает? Манагеры, гуляющие в Куршавеле, радостно поющие песни и их родственнички, вашу м***. Это страшная трагедия. В школу заходит какой-нибудь с дробовиком, все, вся страна на ушах. Справедливо. А когда прилетает к черту и многомиллиардное что-нибудь горит, не, вы что, это обломки. Обломки. Нормально все? И опять ни закона, ни решения, ни понимания. Депутаты, уважаемые люди, вдруг как воды в рот набрали. Сколько раз обсуждали? Идет такая фраза обычно. Ну, вы понимаете, там не рекомендовано. Вот министерство такое, министерство сякое, они не рекомендуют. А когда депутаты избирают Государственную Думу, он же хорошо знает о независимости, о разделенных ветвях власти независимых.
При тому, що здавалося б, в світлі останніх подій найголовніша тема і проблема Росії – це Росія. Росіяни мають обговорювати Росію, думати, а що робити, як захищатись, може вже спиняти цю війну, може вже відповзати, капітулювати, білий прапор викидати. Аж ні. Вони все одно продовжують топтатися по тим самим граблям. При тому, що їм так не подобається, вони вже кажуть, що цей мем про Київ за три дні вигадали ми, але самі продовжують закопувати себе далі. От Гаспарян пропонує подумати, пофантазувати на тему ліквідації України. <laughs> А де ви були останні понад десять років, я перепрошую, чи поки бомбили Україну? Нічого не вийшло. Але це не заважає з лінієчкою, сантиметром Гаспаряну ділити нашу країну, на цей раз, щоправда, із поляками. От тільки Гаспарян переконаний, що інші держави все одно нас не захочуть так, як нас хоче Російська Федерація. Тож все це дістанеться тільки їм, і наші проблеми теж.
Допустим, вы ликвидировали украинское государство. Тогда вы либо их должны передать куда-то, но я что-то сильно сомневаюсь, что поляки готовы э, принять Миколу и Оксану в промышленных масштабах. Потому что, по-моему, они наоборот их собираются депортировать. Э, жалуясь о том, что у них из-за э, селюков э, повысился уровень криминала в стране. Значит, вы либо их куда-то должны передать, либо вы должны их включить в состав Российской Федерации. Вот второй пункт. Это, конечно, будет самая мякотка с любой точки зрения. Потому что я вот уже э, представляю, да, в каком ступоре будет находиться Министерство юстиции, которому передадут в подчинение вот эти все Шевченковский районный суд, Лукьяновский э, народный суд, Русановский э, районный суд города Киева.
Да Министерство юстиции охренеет от этого.
І я би знову і знову повернулася. Не треба перебувати в теплій ванні, не треба жити цими рожевими мріями. В Росії все дуже і дуже погано. І поки ви думаєте про те, як ви будете перемагати, ви за крок від поразки. Он навіть ситуація в Курській області. Якби нам не було складно і важко, наші ресурси, вони завжди менші за російські. Ми фактично воюємо з вічним мінусом. Але навіть це не завадило нам продумати неймовірну спецоперацію і перейти на територію Курської області. Далі піти в ще один наступ і завоювати ще додаткові території. Тож було б логічно задаватися питаннями, а що відбувається всі останні три роки повномасштабної війни? Яким чином нам знову і знову вдається вигадувати якісь операції? Попри роботу розвідки, генштабу, супутників, зрадників і цього всього. Може, в Росії просто вже немає ресурсів для того, щоб чинити нам опір?
Не очень хорошие новости. В Курской области предпринята очередная попытка, вернее, новая попытка наступления вооруженных сил Украины. Противник продолжает подвозить большое количество пехоты на западной бронетехнике. В наступлении участвуют танки и бронемашины. Враг задействует мощную радиоэлектронную борьбу, парализуя работу дронов. Вот почти три года войны. Каким образом противник мог, собственно говоря, беспрепятственно сосредоточить большое количество живой силы, резервов и техники для попытки этого наступления? А почти три года войны, где была разведка Генштаба, где были военно-воздушные силы, которые у нас вроде как господствуют в воздухе? Опять, получается, как-то пропустили. Вы понимаете, что это означает? Что на третьем году по-прежнему, так сказать, приходится воевать, я не знаю, как в начале двадцатого века. То есть по-прежнему враг наш на Западе видит, ага, вооруженные силы Российской Федерации, они не владеют, в общем-то, элементарными приемами ведения современной войны. Я думаю, что это очень-очень плохая тенденция. То, что произошло, это крайне недобрый знак.
Але зачекайте, ще треба зібрати волю в кулак, характер намотати на кулак і піти, піти в наступ. Вон і російська держава, вона так багато всього робить для СВОшників. Такі виплати, такі пільги, такі обіцянки, тільки б недорогий росіян знову і знову йшов на убій. Ви знаєте, ми багато вам розповідаємо, показуємо пряму мову самих СВОшників, особливо моя улюблена частина, там, де вони описують математику перебування на фронтах, скільки в середньому живе російський СВОшник. Він не те, що не встигає витратити ці мільйони, він навіть не встигає їх отримати на свій рахунок. А далі починається найцікавіше.
Ті, що не померли на українських фронтах, вони якраз і стикаються із реаліями життя в Росії. Там, де навіть якщо ти отримав якесь суттєве поранення, виплат в тебе нуль. Тож я не дуже розумію, які мільйони вони їм там обіцяють. Жити фактично ні на що. Будь-який СВОшник, який вибуває з поля бою, він стає вже відпрацьованим ресурсом, на який абсолютно наплювати. Он один із них навіть розповідає про те, як пристави в нього заарештовують рахунки, а він же в танку горів, він же воював, родину захищав, он же нова еліта. Але, як і завжди, Росія кинула своїх.
Я в шоке с нашего государства, съездил, повоевал, короче, деньги за ранение не выплатили, но зато у нас судебные приставы гребут деньги, все счета арестовывают. Так жить не на что. На одиннадцать тысяч на пенсию. Пошло на государство. С наступающим Новым годом платить я буду. Пока вы меня не выплатите, тварь. На нулях хотите меня оставить? Да было вы. Идите приставы, понятно? Да вообще копейки внесу. Арестовывать хоть что, будет день пристав.
І було б непогано, якби хоча б одна, одна єдина остання якась сила в Російській Федерації все ж таки чинила супротив і говорила, ну так нельзя, вот это все неправильно, убийство, мародерство, насилие – это плохо. Але в них все від дитячого садочка, школи, університету, роботи і навіть церква. Вони всі адепти війни, СВО і вбивства. Тобто, коли елементарно навіть у священника питають, а чи можна, чи правильно застосовувати просто фізичну силу, батюшка говорить, благословляю, бей, не спрашивая фамилию. Але я б тут попередила, що все, що сіять, у тому числі оці папи в рясі, воно обов'язково відобразиться і на житті самої Російської Федерації. Я прям вангую, я ще не бачила таких заголовків, можливо, вони вже і є, що СВОшник мочканув священника. Але те, що це сто відсотків відбудеться, навіть не сумнівайтесь.
Будет ли грехом для христианина применение физической силы по отношению к своему обидчику? Для христианина, который не является Серафимом Саровским, посещение секции бокса благословляется. И если есть ситуация, которая требует от вас сжатия кулака, защита беззащитного ребенка, там, старика, друга, девушки, жены, то, пожалуйста, бейте в репу и не спрашивайте фамилию. Бей в капусту, как можешь, правша бей справа, левша бей слева, и не смущайся ничуть. И потом, наоборот, скажи: слава тебе, Господи, попал.
Все, для этого ходить на бокс. Все православные христиане молодого возраста должны быть закаленными в разной степени спортивными.
Ну і якщо я вже згадала про головну мантру Путіна, про те, що эти санкции, они нам нипочем, мы стали только лучше, краше, крепче. Чом би під завершення нашого сьогоднішнього випуску не показати, як же і направду росіяни викручуються із тих обмежень, які на них, на них накладали. Дивовижна історія прийшла до нас з Якутії. Щоб ви не забували, якути теж, звісно, дуже активно помирають і дохнуть на українських фронтах. Але цікаво, що саме їх штовхає йти на війну? Чому вони обирають оцю ставку і гру з дияволом проміняти, продати своє життя? Та просто я зрозуміла, що таке життя, яке ведуть в Якутії, воно нічим не краще за те, щоб здохнути в Україні. Одним словом, там замість туалетного паперу, увага, набрали повітря в груди, там використовують стружку з дерева. Як би це, чорт забирай, не виглядало.
Смотри, вот это туалетная бумага, или можно использовать как тряпка. Ну что, я пошел в туалет.
Швеции в прошлом году, когда посещал заседание СМИДа О Б С Е, когда, извините меня за подробности, я спросил, где туалетная комната в перерыве, мне показали дверь с буквами W C. Я спросил, а это для дам или для джентльменов? Мне сказали, у нас все общее. Я не поверил, но это на самом деле было так. Вы не представляете, насколько это, ну, не, не по-людски. Просто не по-людски.
Здається, що на сьогодні з вас шок-контенту вже достатньо. Тож ми будемо, друзі, завершувати. А ви не забувайте лишати нам свій лайк, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте коментувати почуте і побачене, і, звісно, стружку з дерева у тому числі. І, звісно ж, не йдіть без вашого донату на підтримку і допомогу шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ми збираємо на позашляховик. Я точно знаю, що середній донат нашого глядача – це п'ятдесят і сто гривень. Це те, що мені показували самі військові, і мені здається, що це прекрасна сума. Я дякую кожному, хто вже взяв участь в цьому зборі. А хто ні, то ваша черга. Шукайте посилання на цей збір в нас в описі. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!